Привіт! Сьогодні хочу поговорити про насіння, яке маю в продажі і можу запропонувати вам, адже насіння, яке е, вирощене садівницею, зазвичай більш свіжіше, ніж магазинне, і е, краще сходить. Е, перший сухоцвіт е, і насіння сухоцвіту, яке пропоную, це лагурус. Дуже він популярний. Дуже зупинятися в описі рослинки не буду, буду проговорювати лише про агрономію, да, тобто як його вирощувати. Зазвичай насіння лагурусу сходить добре. Можна посіяти трьома способами. Можна посіяти на розсаду десь приблизно у березні-квітні, ну так, щоб розсада дуже не переросла, краще там середина квітня. Можна посіяти під зиму в ґрунт, але дивлячись, яка буде зима, не все насіння може перезимувати. І третій спосіб – це посіяти прямо в грядку, теж варіант, теж сходить добре, але такий нюанс, що тоді врожай почнете збирати пізніше. Наступний злак, який я пропоную, це сетарія або лисячий хвіст, ще дуже часто називають. У мене вона є дві, двох різновидів, зелена і темно-бордова. Якщо садити на одному городі близько, то вона з часом перепиляється і стає одного кольору. Її спокійно можна сіяти в грядку, врожай дає не один за сезон, і, в принципі, достатньо для того, щоб зібрати багато, на розсаду немає змісту сіяти раніше. Пайза хлібна. Пайза хлібна теж можна висівати прямо в ґрунт, але зважати на те, що повторні весняні заморозки можуть все ж таки зашкодити цим рослинам. І теж дуже дає багато врожаю, на розсаду сіяти не потрібно. Просо червоне. Просо червоне – це таке високе просо, це те просо, яке використовують для виготовлення віників, але дуже класний флористичний матеріал це теж. І його сію в грядку, але посіви не дуже загущую. Просо чорне. Просо чорне теж сію в грядку, коли мене загроза весняних заморозків, і не дуже густо, теж не один врожай за сезон можна зібрати. Просо волосовидне. Просо волосовидне краще посіяти через розсаду, адже має воно ем, дрібне насіння, і щоб воно не загубилося в грядках, воно дуже схоже в ранній стадії на бур'янець, тому краще через розсаду, але не дуже рано, щоб вона не переросла. Надалі воно буде насіватися самостійно.
Так, бромус. Бромус, за моїм спостереженням, взагалі краще посіяти під зиму, щоб воно зійшло на восени і таким чином перезимувало, закущилося і дало врожай уже на наступний рік влітку. Але якщо посіяти навесні, то теж добре сходить, можна прямо в грядку, але урожай буде трішки менший. Що ще по злакам, то теж дуже гарний злак чумиза. Дуже дає такі фактурні колоски, теж можна сіяти прямо в ґрунт, добре сходить і прорідити сходи. Фалярис можна через розсаду, щоб отримати раніше врожай, але великого такого сенсу це немає. Краще сіяти просто в ґрунт, дає гарний врожай, але не треба загущувати, щоб колоски були такі величенькі. Амобіум, ось ці біленькі квіточки такі, сіяти можна прямо в ґрунт, можна через розсаду, добре сходить, навіть той, який сходить під зиму, іноді перезимовує, дивлячись, яка зима. Нігела дамаська, ось ось ці такі коробочки, на часничок схожий. Вона не боїться холоду, вона дає дуже ранній врожай, добре сходить в грядці, на розсаду не треба її сіяти, тому що в неї стрижневий корінь, і вона переносить пересадку. Мак. Мак е, дикий, польовий, е, теж е, сіяти можна і під зиму по поверхні, і рано-рано навесні. Дуже рано треба сіяти, теж морозу не боїться, тому е, можна зібрати ранній врожай. Безсмертники, ось такі квіточки. Краще посіяти через розсаду, тоді ем, отримаєте швидше врожай. Але можна посіяти і в грядку, але треба розраховувати на те, що заквітне він пізніше. Молюцела. Молюцела – це рослинка, яка не любить вирощування через розсаду. Краще навіть її насіння прохолодити, да, ну, таку ніби стратифікацію провести, в морозилку покласти просто хоча б сухе насіння, і тоді вона дає такі досить дружні сходи, тобто зразу на грядку молюцелу сіємо. Канатники, є у мене канатник, є у мене темний, ось тут він представлений в природному кольорі, і є світлий, світлий ось тут є на цьому букеті, ось тут.
І їх сіємо прямо в ґрунт. Але коли мине загроза заморозків, тому що вони бояться. Салат, його можна використовувати в їжу, а насінневі коробочки потім такі ось досить ажурні, вибілити можна, пофарбувати. Його можна сіяти прямо в ґрунт, непогано сходить він, дуже холоду не боїться, все добре. Ще одна рослинка – це нігела східна, теж дає самосів, в принципі, не боїться холоду, як і її подружка нігела дамаська, не любить пересадки, тому сіємо відразу в грядку. Так, ось тут ще є квітка сафлору, теж сіємо прямо в грядку, добре сходить в грядці, на розсаду, ну, не сподобалося мені з розсади, але можливо поекспериментувати, і не бачу я такого великого сенсу сіяти його на розсаду, бо все одно дає він, сафлор, в принципі, дає один урожай. У мене дав, не знаю. Ось тут колосочки є такі довгі, це поліпогон. Ось такий. Його сіємо в грядку, але не загущуємо е, сходи, тому що тоді колоски будуть е, дрібними. Льон сіємо прямо в грядку, не загущуємо, але не сіємо дуже рідко. Ну, десь приблизно на один сантиметр, три насінинки, щоб потрапляло, тоді гарні він формує такі суцвіття, які легко використати в букетах. Лонас. Я потім ще додам картиночки в відео. Лонас, це теж можемо сіяти в ґрунт. Я вирощувала і через розсаду, і відразу в ґрунт. Різниці великої не побачила. Тільки той врожай був трішки раніший, а який посіяла в ґрунт, кущі були більш такі об'ємні. Геліптерум Гумбольдта сіємо відразу в ґрунт, добре себе почуває, нарощує великі кущі. Геліптерум. Ну, за моїми спостереженнями, краще через розсаду, бо в ґрунті чомусь у мене він завжди починає хворіти, але, в принципі, сію частинку і в ґрунт для того, щоб розтягнути період збору врожаю, тому що не досить просто збирати врожай, бо треба по одній стеблинці зрізати квіточку. Якщо говорити про пшеничку, якщо вона яра, то рано-рано навесні. Ось, наприклад, ось така чорна, то рано навесні. Вербена бонарська краще під зиму, тоді дає досить добрі сходи, або ж треба стратифікувати. Ну, з нею ще, так скажемо, не подружилася, тому точно сказати не можу. Але насіння досить добре сходить, але через досить тривалий проміжок часу. Насіння двох видів скабіози. Це скабіоза зірчаста, така кульками, і Ну, її можна через розсаду, але краще прямо в грядку. Вона така має величеньке насіння, сходи видно в грядці, тому можна в грядку. В принципі, врожай дає добрий, можна назбирати, да? Не обов'язково дуже рано сіяти. Вона, до речі, теж може під зиму сама сходити і в такі сніжні зими перезимовувати. І скабіоза звичайна. Не дуже часто ви побачите використання матеріалу зі скабіози звичайної, це такі шишечки. Я додам від, у відео світлинку покажу. Але їх дуже багато і вони мені подобаються в вибіленому стані, в зеленому. Фарбувати не встигала їх, але я думаю, і в фарбованому вигляді вони дуже гарні. Її можна прямо в ґрунт теж сіяти. Це і гарний однорічник, який прикрасить ваші клумби і е, дасть гарний, цікавий флористичний матеріал. Так, із багаторічників деревій, так як сходи досить дрібненькі, це може бути звичайний деревій. Ковила хвіст поні. Це багаторічник, але досить легко вирощується із насіння, але насіння дрібненьке, то краще посіяти у, на розсаду у стаканчики, і е, чим раніше, тим до осені буде пишніший кущ, і до осені ви отримаєте вже і перший врожай. Просо африканське темне і просо африканське біле. Можна через розсаду, тоді раніше і довше будете збирати врожай, але і можна посіяти в грядку, але як і кукурузку, тільки після того, як мине загроза весняних заморозків, бо рослина теплолюбна і підмерзає.